Так, участок 25 гектарів засіяно соняшником. Перед цим був тут ріпак. Ріпак був заораний в землю, наскільки це можна було ПЛНом. Глибина була 30 сантиметрів, 27, 28, 30, де як дозволяло. До 30, скажу так. Була гербіцидна обробка. Напишу, яка зараз вилетіла з голови, не буду брехати. Вона не спрацювала. Була прополка, міждурядку трошки пробили. Висота соняшника по коліно. Земля не тріскана. Була проведена перед посівом два боронування, культивація передпосівна одна і посів. Тут кусочок, це був ріпак попередник, і там ріпак був, там в сусіда була пшеничка. Перед цим в сусіда був подсолнух, соняшник. І оце кусочок його теж був, соняшника тут. Ну, зараз підійдемо ближче, побачите різницю соняшник після ріпака і соняшник після соняшника. Добре вдавалося 60 кг селітри на гектар, якщо я не помиляюсь. Спочатку там гектар був без добрив взагалі, піду покажу вам. Потім 20, 40, 40 сіяли, а потім 60. Так, для експерименту. А ось соняшник по соняшнику. Тут зразу видно границю. Границю, де воно було. Ось такі діли. Тут видно палка, яка не запахалася. Ну, в общем, тут, не знаю, мабуть, вже пора його дискувати. Напишіть, що ви думаєте, свою думку. Цікавить думка агрономів з опитом, стажем. Тому що я в цьому крутюсь не так давно, тільки півжиття. І хочеться набиратися, щоб були гарні врожаї, набиратися розуму, опиту. Так, оце після ріпака. Тут теж видно.
Тут було бризкано іще перед цвітінням. Пройшов 5 гектар, все це на пробу було, пройшов бором. То, що не знав, все бризкать, не все, бризнув тільки одну бочку, 5 гектар. Ось ось колія, це в ту сторону. І я дивлюсь, що воно стало тільки гірше. Десь отут закінчується оприскувач. 16 метрів захват оприскувача. Далі тут все в нас по технології. Після того, як посіяли, було десь 3-4 пари була бороновка. Були замордовані посіви пружиною бороною. Бур'яна не було, розвиток соняшника був гарний. Потім почалися дивні перепади температури. Було дуже жарко, прям дуже жарко. Вдень і холодно, прохолодно. Ну, перепади десь були градусів 15, отак, в середньому, плюс-мінус. Потім, як добився соняшник, десь приблизно пар 6-7, отак в середньому було. Накрив його гербіцидом. Амброзія біла, чи лобода, лобода, вибачте. Лобода була невелика, але щось її слабо взяло. Прилипача лив 100 грам на 200 літрів, так як на каністрі було написано. Ну і в общем маємо те, що маємо. Соняшник тут навіть нижче коліна. Що тут у нас? Тут не опильоний він. Тільки з краєчку трошки. Це ще цвіте. Не знаю, може і за аномальної жари під 40 градусів не літають бджілки, не опиляють.
Ну, отаке жахливе поле, в яке було вкладено багато надій. Все-таки після ріпака, говорили, буде добре. Отакий соняшник. Оце. Тут взагалі нічого немає. Там щось ще цвіте. А тут не бризкано. Тут от сліди побачу, я покажу вам, звідки почалося бризкати. Там я край пройшов одним оприскувачем. І з того боку почав, і 5 гектар всього накрив бором. Для експерименту, тому що бор був закуплений. Але якщо Бог не дає, то ти нічого ніде не візьмеш. Таке рішення мені в голову прийшло, і я на ньому зупинюся. Тому що в пшеницю було вложено скільки, що ніколи я в пшеницю скільки не вкладував. Ні сил, ні грошей, ні время, нічого не вкладував. А в цьому році в пшеницю було вкладено купу часу, велике состояние, добрив майже 400 гектар. Так, 400 кілограм. Оце перша колія, оце вже далі. 4 гектара приблизно буде трошки більше. Бризкано бором. Я так думаю. Всього тут поле 25 гектар, 10 гектар посіяно раніше. Через недільки дві посіяно другий, остальні 15 гектар. Но здавалось мені, що цей соняшник догнав той соняшник, але потім якось воно все пішло шкереберть. Так. Пшениця. Було 6 гектар і хотілося взяти з неї максимальну пользу, максимальну вигоду. І були антистресанти там, і що там тільки не було. І мороз її там, і жара її там поганяла. В результаті я скосив приблизно 3 тони. Може, трошки менше. 6 гектар.
Ну, тут нічого нема. Тут все пусто. Пусто, пусто і пусто. Тут нема взагалі нічого. Але насіння, воно маленьке, але кругле, налите. Я не знаю, тут, мабуть, пшенична жатка треба. Бо ліфтера так низько не опустяться в мене. А це так соняшник. Так. Це вже ми підходимо до соняшника, в якого, напевно, це вже ці 10 гектар. Так. Так, це вже, да, це вже початок того кусочка, який раніше посіяний. І оце тут більше добрив було. Це тут, напевно, 60. А оце тут 40 гектар, 40 кілограм добрив. Оце воно. Тут щось може і буде. І зараз дійдемо до того місця, де взагалі не було добрив. Гектар виходить з краю поля, в общем, круг зробити туди і назад. Це скільки? 16 рядочків. Зараз ми одрахуємо і подивимось. Так. Тут знову він ніякий. Зато тут з краю совка зробила своє діло. Вон сидить. В такому стані її кропити є смисл чи нема? Напишіть, будь ласка, в коментах, хто з цим сталкувався.
Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Оце без добрив справа. Зліва з добривами. 20 кг. Це без добрив. Це з добривами. 20 кг. Ну, не знаю. Різниці, напевно, нема. Це тут вже більше добрив було. Воно видно, що нічого нема. То якась така ситуація, шановні. Не знаю, що говорить людям, як дивитися їм в очі. А ось шматок. Одна сівалка, напевно, не знаю, може, добрива закінчились, може, не висівали, бо гарненький. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, це полоса така. Бачите, і бур'ян тут, тут все є. Ну, все совка. Пів поля совка є, пів поля совки нема. Ось таке бризкать чи вже поздно? М? Що ви скажете? Пишіть свої думки, пишіть, яка у вас ситуація. Цікаво, чи то я такий фермер, чи то такі умови в цьому році. Бо я дивлюся, такі, як я, фермерів багато. Відсотків, мабуть, 90 в цьому році нас посівів. Плюс-мінус такі, десь краще, десь гірші, де вже висохло. Висохло, ще й не вилізло. В когось гарний, де там в балки або по парам. Пшениці в цьому році теж в нас в Дніпропетровській області сипали тільки там, де були пари. По парам. Там, де був попередник, навіть попередник горох, і той не допоміг. Було б 600 кг по горохові, по соняшнику 200, там 250. Те, що було без добрив, взагалі трошки більше сипануло. Ну, ситуація в цьому році цікава. Пишіть свої відгуки, підписуємося, підтримуємо. Всім гарного дня. Надіюся, все буде добре.